Всіх вітаю. Хотів би коротко проговорити про ситуацію у нас на Луганщині і трохи прозвітувати про нашу роботу. Що стосується ситуації на лінії фронту, то все залишається поки що без змін. Для нас, в принципі, це з знаком позитивним, тому що не можуть прорвати оборону наших захисників російські окупанти. Що стосується окупованої території, ну, ми бачимо з вами, що, що приніс руський мір, які зміни відбулися. На Сєвєродонецьк, до прикладу, замість там сучасних мерседесів, я вже говорив, приїхали УАЗики російські. А жителі міста замість центрального водопостачання отримали помивочні, які ставлять десь в якихось наметах. А з ліками проблема, тому що ті ліки, які використовують окупанти, це ж російські виробники, а це, ну, краще, мені здається, крейди не їсться. І нехай вже плацебо якось е, працює. Що стосується е, підготовки до опалювального періоду, ну, ніякої підготовки немає. Більш того, ми вже чуємо заяви е, окупантів про те, що певні міста навіть немає сенсу відновлювати. Чудове покращення від е, русні. Тобто спочатку вони все зруйнували, а потім обіцяли, що буде просто країна Ельдорадо, а на сьогоднішній день кажуть, що нічого ми відновлювати не будемо, нехай і так буде. В принципі, от в цьому вся сутність е, руського міра. Прийти, зруйнувати, пограбувати, знищити, а далі все. А далі нехай буде, як буде. Готуються е, дуже ретельно до е, референдуму. Що вони на тому референдумі хочуть прийняти, е, ну, ми розуміємо. Два кроки. Перший – це е, оголосити всю область, що це ЛНРи. Е, і друге – це вже потім приєднуватись до, е, до Орди, до Російської Федерації. Е, для того, щоб, напевно, можна було вже офіційно всюди поставити помивочне і офіційно вже заявити, що ніхто нічого відновлювати не буде. Ну, от такий він, руський мір. Я розумію, що в них величезні втрати, їм треба до Росії приєднатись виключно для того, щоб потім, коли почнеться деокупація, а вона почнеться, це сто відсотків, і ми бачимо результати вже на інших напрямках роботи наших Збройних сил України. Вони, в принципі, достатньо потужні. Так от, Результатом референдуму буде те, що область, в їх розумінні, вона буде територією Ерефії, і коли почнеться деокупація, то вони почнуть волати, що Україна напала таки на Росію. Ну, більш-менш плани зрозумілі, але все одно це все територія України, і будемо повертати всі наші території, всі без виключення, і ті, які нещодавно потрапили під окупацію, і ті, які окуповані з чотирнадцятого року. Тож, звертаюсь до людей, які залишились, жителі Луганської області, які залишились зараз на окупованій території. Бажаю вам просто терпіння, сили духу, віри обов'язково. Все повернемо, а потім разом будемо відновлювати. Що стосується робочих питань, то, <clears throat> знаєте, часто а, отримав таке запитання, чому відео знімаю а, в машині. Ну, тому що зараз багато поїздок. Нема сенсу, ну, зараз немає сенсу просто сидіти в офісі, тому що а, ми відкриваємо хаби в різних областях, вони відкриваються не так легко, як хотілося би, звісно, ну, на жаль, тому що десь велика оренда, десь, можливо, не ті приміщення, десь є певні там юридичні питання, але все ж таки вони будуть відкриті всюди, і вони один за одним відкриваються все більше і більше. Ми домовляємося з нашими міжнародними партнерами про гуманітарні вантажі якраз. Туди в нас почали вже, чат-бот почав працювати ще і надаються відповіді, офіційні, обґрунтовані відповіді на ваші запитання. Плюс, можу сказати, от спілкувався зі своїм заступником, з Володимиром Черніченка, зробив він хорошу роботу в сенсі оповіщення людей щодо хабів. Дивіться, найближчим часом мобільні оператори будуть надсилати людям, які вимушено виїхали в евакуацію і проживають в різних областях, вони будуть надсилати ес ем ес про те, що в вашій області, і називати локацію, в якому місті, відкрився хаб, і от телефонуйте по такому контактному номеру телефону. Я би хотів подякувати працівникам, до речі, Водафона, тому що вони пішли нам на зустріч і будуть робити таке оповіщення, яке, ну, піде на користь, звісно, всім сто відсотків, тому що це буде додаткова просто комунікація з нашими людьми, які е- виїхали і в одній з областей знаходяться. Я сам об'їжджаю області, зустрічаюсь з нашими людьми. Звісно, що з усіма, ну, немає такої можливості, але намагаюсь попереджати, коли я в якій області буду, намагаюся, щоб прийшли люди, просто послухати їх, вислухати. Можливо, є якісь певні такі запитання, які, відповіді на які вони не отримують з чат-боту або на моїй сторінці. Можливо, вони хочуть просто щось почути від мене. Тож я анонсую е, свої поїздки, Домовляємося з людьми. От перша зустріч була в Київській області. Поспілкувалися з нашими жителями Луганщини, які якраз, ну, там в мене особлива історія, тому що мої друзі допомагали з розселенням, далі з працевлаштуванням цих людей, поспілкувалися, що їм треба, яка потрібна допомога, проговорили про різні питання і побутові так само. Та й так просто по душам поговорили. Знаєте, напевно, це треба і, і людям, і мені так само треба, тому що м- треба розуміти все ж таки з першоджерела, от від людей почути те, що десь в них наболіло. А, тож, працюємо далі, відкриваємо далі а, хаби, і можу сказати, що в нас вже є три локації, три області, де ми працюємо не просто в теорії, а вже на практиці крокуємо в напрямку а, будівництва або ремонту будівель для того, щоб видавати житло для е, наших луганчан, які виїхали. Це Київська область, це Закарпатська область, це Хмельницька область, і ми на цьому не зупиняємось. Можливо, протягом тижня я зможу ще анонсувати якусь область, але поки що не буду забігати наперед. Тож, тримаємось разом, віримо в Збройні Сили України. Все буде добре в нас, а в окупантів і в колаборантів нічого доброго не буде. Колаборантів чекає доля всіх народних мерів, яка зараз спіткала і на Херсоні, і в Біловодську, і в Кремінній, тих, кого там попризначали гауляйтерами. І далі буде, ніде не буде вам спокою. Ні в Сєвєродонецьку, ні в Міловому, ні в Лисичанську, ніде. Ніколи ви не будете чувствувати, відчувати себе в безпеці. Тому що партизанський рух ще ніхто ніколи не перемагав. Ну, все буде Україна. Бережіть себе. Далі буде.